Хтось сказав з великих там українських блогерів, світських навіть, що церква України, коли почалась війна, об'єдналася вся церква, і була створена Рада церков, я не знаю з якого року, і молитва, я би так сказав, що молитва до Господа триває цілодобово. З кожного храму, з кожної домашньої групи, з кожного дому моляться всі. І ну не може такого бути, що коли ця молитовна чаша наповниться, Бог не скаже своє заключення цій всій історії і не явить великої милості тим, хто його взивали, хто його кликали в єдності.
Бог осміяний ніколи не був, не буде. Він собі, як би сказати, браття, сестри, багато думає, що Бог собі на небі спить, на пуховій перині видихає. Не помиляється, Бог працює, працює, але ж нам дав вільну волю. Ми можемо зараз з братом Романом співати, а можемо взяти патика і бити вікна по хатах.